Більше того, звучали навіть пропозиції і пацієнтам не надавати жодні медичні послуги, які не були вакциновані.
Боже, це взагалі, да, да, хворим в реанімаціях, і дивіться, яка, вибачте, я вибачаюсь, мене це...
Тобто таке враження, що дах поїхав. Тобто зараз вже ніби таке враження, що це, це все забули. Це було ще три роки тому, коли пацієнт.
Да, ось і треба це пам'ятати. Я вам, ви розумієте, якщо це ми з вами кажемо, це одна річ, але якщо це кажуть фахівці, які впливають на думку і які ще приймають рішення, що ми в реанімаціях не будемо е, надавати медичну допомогу нещепленим, вибачте, це вже має певне визначення, я зараз не буду про це казати. І причому ж і тоді була маніпуляція. Я в Фейсбуці тоді, коли я це почула, то я там взагалі моторошно стала. Чому маніпуляція? Тому що треба було читати звіти е, е, Британії. Вони шикарні звіти писали по...
Ще на початку, в принципі, да? Чи вже зараз?
Е, ні, ось, ось тоді, ні, тоді, тоді, коли вони просто без, без, да, да, вони писали, коли нам казали, пам'ятаєте фразу, в нас в реанімаціях всі не вакциновані.
Тоді ще. По вакцинам. Що вони писали?
Uh-huh. А в Британії в той же час писали, що в нас в реанімаціях всі вакциновані.
Всі вакциновані.
Просто рівень вакцинації в них тоді був більший, ніж у нас, що тут не зрозуміло.
І все рівно в реанімації.
Коли зараз всі перевакциновані, то в реанімаціях будуть вакциновані. Ось на цьому маніпуляції для людей, які не розуміють, людьми, якщо він не фахівець.
Це маніпуляція страхом була дуже сильна, да.
Ви розумієте, що, а ви бачили взагалі діалог? Ви бачили, що ось, наприклад, я зі своєю думкою, і, і напроти мене людина з будь-якою своєю думкою.
Діалогу не було. Діалогу не було. Була політика.
Я ж відкрита, я взагалі, я, я навіть хочу обговорювання, може я чогось не знаю, але ні, нічого не було. Кожен там зі своїми тусовки, знаєте, такі, в кожного своя тусовка.